Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Давно не знімали масштабне відео, де й про город. Але сьогодні покажемо, що в нас вже майже весь город ми прибрали. На жаль, так сталося, що я була на роботі, а мама викопала всю моркву і буряк, і відео, як ми копали, і скільки її накопалося, чи перебирали, не було. Але я вам покажу, як ми її вже упорядкували і спустили до погріба. Як бачите, пів городу вже повністю прибрано. Майже всі бур'яни згребли на кучу. Крапля ще буде лежати в нас до осені, поки не приберемо капусту, тоді її змотаємо, ну, все упорядкуємо і приберемо трубу, вже підготуємось до весни, щоб орати город. Ну і поки буду йти показувати вам моркву, підемо, я вам покажу, е, яка зараз розсада з полуниці, як виглядає. Ще трошки і ми її будемо садити. Пішли. А ще я вам ніколи не показувала, що у нас в городі е, ростуть кущі ліщини. Е, два куща, це один і там трохи далі інший. Е, в цьому році, ну, так немало ліщини вже назбирали, є вона ось така довга в нас, це ось цей кущ, що на городі, і той вона кругленька. Назбирали десь е, три відра по літру, ну, може більше, там чотири відра ще дозбирати потрібно, то буде чотири відеречка. Ну, ще пішла клубніку дивитися. Так, ми вже біля полуниці, якщо пам'ятаєте, ми висадили е, майже е, всю полуницю, повторну розсаду я не викидала, ще раз її засадилась, бо було дуже багато замовлень. До речі, якщо комусь потрібно, ще трошки в залишках, ну, я думаю, що залишиться. У нас є Альба, супер рання, але її на продаж немає, вона висадиться лише нам. Азія є і буде на продаж, трохи залишиться. Е, це середня. Аніо, це ремонтантна. Габріела, це також ремонтантна полуниця. І Клері теж середня полуниця. Вона дуже гарний вигляд зараз має, набагато краще, навіть ніж та, яка була в першій, першу посадку. Ну і пішли покажу, як виглядає корінь. Так, давайте подивимось десь. Це садилось тижні два тому. Ой, як гарненько вже. Ось так вже виглядають корінці. Ну, я думаю, ще тиждень і будемо садити. Якраз ще погода дозволяє. Ця трошки менше коріння. Не буду, напевно, чіпати, вони тут менші. Бо садилась на тиждень пізніше. Але вони теж, бачите, вже починають маленькі рости корінці. Тобто вона виглядає красиво, є серединка, яка, бачите, починає рости. Тобто живенька, гарна полуничка. Пропавших поки я не бачу. Так що будемо через тиждень висаджувати, досаджувати розсаду, бо масово ми її вже вирос, висадили. Ну і пішли в погріб, покажемо, яку ми зібрали урожай моркви та буряку.
Так, ми вже е, спускатися будемо в підвал. До речі, хочу показати, який, ну, для мене це крутий підвал, тому що він у нас іде під, сам, е, під саму хату, е, і є і коридор, і лестничка. Пішли. Ось така крута лестниця у нас. Це каналізація, яка відходить. Коридор попід весь дом. Ну і сам вход в підвал. Ще поки тут нічого немає, тут буде стояти картопля, яка зараз стоїть ще в королятні, якщо пам'ятаєте, там, де ми дрова складали, вона ще там знаходиться, бо в підвалі в нас взагалі не дуже холодно. п'ятнадцять зараз градусів, да, показує п'ятнадцять градусів, для погрібу це не дуже така температура, хотілося б, щоб було б тут холодніше, але не знаю, ну якось отак. Ну і давайте дивитись, які буряки і морква. Буряків ми назбирали чотири, да, ящики. Тут один ми просто відправляли е, мамі. Чотири ящики буряків. Ось є і великі такі, є ще більші. Такі буряки-буряки, не знаю. Ну, і є такі гарненькі, які на борщ. Ось тут довгенькі у нас бурячки. Ну і морква. Моркви ми зібрали е, вісім, ні, десять ящиків. п'ять ящиків хорошої моркви, одна в одну відбірна. Ось, і довгенька така, і якась така куценька. Не знаю, що за сорт. Така куцити такі. Ось що, такі куцити. І п'ять ящиків ось такої дрібної моркви. Ну, скоріш за все, може, все-таки купить чоловік мені свиню, або я йому, не знаю, хто кому підложить. І згодуємо худобі. Або ще хочу там десь ящик, може на вихідних, потерти і зробити заготовку. Чи корейську, натерти на корейку, щоб великий пакет, вакуумну упаковку, морозилку, щоб вона не пропала. Або просто натерти там на супи, на борщі, натерти в пакети, зробити вакуум і також в морозилку, щоб ну, тут не лежала і не займала місце. Ну, ось таке було відео. Тут у нас ще є консервація, можете подивитися, дивіться, скільки запаслися на цілий рік. Таке у нас відео. Рада, що ви підписуєтесь, ставите лайки і до нових зустрічей. Пока!